Вони вирішили, весняна теплінь – саме час у гори, та скликають до мандрівки стежками героїв чи не всю країну. Місцеві пластуни оголосили про старт всеукраїнських змагань з пішого мандрівництва. Чотириденний похід Карпатами, який розпочнеться уже за лічені дні, буде захоплюючим та далеко нелегким. Майбутній маршрут від Старої Гути до Татарова розділили на три ступені складності. Найлегший – 75 кілометрів, далі 135 і найважчий – понад 160. Ретельно поміскували організатори і над цікавинками під час подорожі, на кшталт навісних переправ, вправляння у альпінізмі та орієнтуванні на місцевості. Окрім того, враження від долання буреломів, засніжених манівців та важкодоступних вершин доповнять і краєзнавчим екскурсом в минуле.
На горі Березовачці, це біля села Максимець, є бункер провідника 4-ї воєнної округи УПА Говерля, полковника Грома. І, власне, цей бункер є гарно облаштований, тобто там можна спуститися в нього, і учасники змагань так само матимуть можливість, ну, не тільки пройти маршрут, але якось наблизитися до тієї історії, яка ще є збережена.
До випробування на міцність уже зголосилося майже чотири десятки команд. Учасники звідусіль – Івано-Франківська, Львова, Тернополя, Києва, Житомира, Кіровограду та далекого Білгород-Дністровського. Серед відчайдухів є навіть три суто дівочі групи. В одній із таких торік мандрувала й Інна Рихлюк. Тоді прагнула екстриму та гострих відчуттів. І отримала повінця. Та навіть попри труднощі жодного разу не пожалкувала.
Спочатку все здавалося дуже, дуже гарно, такі гори, краєвиди, всі такі дружні, йдуть щось балакають. Потім стало ставати важко. <laughs> Важко до такої міри, що я просто йшла, падала і казала, що я далі не піду. Відкрилося таке друге дихання, і мені вже стало йти легше, вже відчувався якийсь такий певний кайф від екстриму, який я переживаю.
Старт відчайдухів організатори запланували на 27 квітня. Саме до 11 години цього дня ще триватимуть зголошення на пішу мандрівку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.